Так, друзі, всім привіт тут. Ви багато від мене чуєте там якісь негативні новини, що думаєте, що вас накручую у і так далі. Отже. Перша причина, чому я вам це розповідаю, тому що мені байдужі українці. По одній простій причині, бо нікого в світі я більше жодної нації не знайду, з якій би я був більш менш на одній такій самій хвилі, на одній ментальній і так далі. Тому ну, то, з точки зору вигоди, ви ті, з ким мені комфортно спілкуватися, бо ви мій накоти. Мені вигідно, що ви були. Ну, типу, Причина, чому я це розповідаю. Друге, дивіться, нам ж перед війною теж дуже багато казали, що буде війна, що там танки, що там розмінують мости і так далі. Ми ж не вірили, ми нічого. ми слухали те, що нам розповідали по телебаченню. А було дуже багато людей, які вже готувалися, які знали, що це буде, і Завчасно там переїхали в західну Україну, десь ближче до кордону і так далі. Як тільки почалась війна. Вони тут же вже були там в Польщі. Та да? у них були і гроші, і налічка, і все не було готове для цього. От а було більшість людей, які не розуміли, не знали, що відбудеться і для нас. Це було просто шоком. Поняла, ну просто шоком, що почалась повномасштабна війна. Я думаю, всі пам'ятають ці емоції. І дивіться, коли я кажу, що в Європі може бути інакше, коли в Європі буде голод. Ви не знаєте, ці відоси не залітають просто. Я дуже часто в штаб квартирі НАТО, в Європарламенті, на різних дипломатичних зустрічах, там, з дипломатами і так далі. Ну, все не можу розповідати. Ну, якби ви там були підписані в Інстаграм, довели сторіс, я частину з того, що можна, я там показую. Плюс якісь особисті контакти з людьми, якісь до чогось дотичні. От, і в мене картина, яку я вам даю. Що от може бути отак, -от дійсно може бути голод. І це, дивіться, по прикладу, зараз я вам раніше ще казав за голод і за якісь катаклізм, ніхто не вірю, гляньте, що зараз відбувається в Польщі, в Ітамогів, в Іспанії, в Португалії. Ну просто жесть в один момент все колапс. Це недовго там продлиться, але люди там в шоці.